Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Людмила Шелестова. Я головний редактор газети «Шкільний світ», всеукраїнського видавництва «Шкільний світ», а також кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук України. І сьогодні я вам хочу поговорити, розказати про одну із важливих проблем, якою опікуються педагоги, чи то в школі, чи то в позашкільних закладах, це те, як провести, як цікаво організувати дозвілля сучасної молоді. І, мабуть, над цією проблемою замислювався не один раз кожен із педагогів, тому що наші дітки сьогодні дуже вибагливі і хочуть щоразу чогось нового і цікавого. Так от, ця книжка допоможе вам знайти цікаві форми і прийоми для того, щоб, щоб провести дозвілля в цікавій формі для сучасних дітей. Книжка називається «Дозвілля школярів. Ігри, конкурси та розваги». Тут ви знайдете ігри не лише інтелектуальні, а і рухливі ігри, а також сценарії ігрових заходів, масштабних ігрових заходів. Книжку можна придбати у нас на складі у видавництві «Шкільний світ», а також у регіональних представників, які є в кожному обласному центрі нашої України. Окрім того, детальну інформацію про зміст цієї книжки і про назви виховних зах... назви заходів і назви ігор, які увійшли до цієї збірочки, ви можете знайти на сайті нашого видавництва освіта крапка ю а крапка ком. Дякую за увагу.